Проводимо розпаковку ігрової поверхні Lorgar Main. Дивіться, розмір сорок два на чотириста двадцять на п'ятсот. Так, придбали в магазині АЛО. Відкривається дивно. Добре. Так. Ігрова поверхня виглядає ось так. Край не оброблений у килимка. Доволі велика. Будемо тестити. Деякий час після використання килимка можемо сказати, що товщина чотири міліметри, вона така доволі відчутна. Мишка ковзає добре, але килимок сам також трохи ковзає. Ну, колір, самі бачите, він такий градієнт. Сторонніх запахів у килимку немає. Ну, в принципі, кому, кого цікавить такий великий розмір, можемо рекомендувати.